Київ нас гостинно вітає. Оксаночка. Любов Олексіївна, наша директор.
Хоч, хоч Або додаєш якісь там штрихи, або ти щось обтесуєш, від чогось позбавляєшся для того, щоб створити особистість, яка буде, яка зможе досягати таких цілей, такої мрії, такої мети, яку тільки вона забажає. Я в цьому впевнена і я цього бажаю тобі. Ну, а я тобі тут маленькі подарунки, такі, які тобі. Днем народження!
Закохана в гості на високих підборах, дивлюсь твої очі, глибокі, як море, зігрієш в обіймах, а ми ледве знайомі, я буду з тобою, а це лише.